Так, добрий ранок, добрий день. Ми прийшли до роботи. Двері, як завжди, не відкриваються, бо нахірячило льоду. І наш гаражик. Заходимо. Включаємо світло. Раз, два, три. Гори. І починаємо наш процес. Спочатку накласти вогника. Потім маємо замовлення на подложечки. Будемо різати подложечки, включаємо техніку. Починає прогріватися. Он. Чик. Чик. Чик-чик-чик-чик. Загрузюється. Вот. Чилер має п'ятнадцять градусів. Опа. Здохла лампа. Якраз зайшов і здохла, треба нову лампу. Ну ладно. Все, зараз подивимося, що будемо далі. Далі у нас вогник. Зараз будемо вогник. Я покажу, як вогник кладемо. Так, далі. Беремо газову горелочку. Цик-цирик. Запалюємо. Складаємо вогника. Складаємо вогника. Так, воно вже загориться. Далі, що у нас по температурі? Температура вісім з половиною, ну, має дев'ять буде. Чилер може показати ліпше. Так, чилера трошки свої приколи. Ану. Він пише, що тут десять з половиною. Ну, я не вірю, що він тут десять з половиною, я думаю, що десь дев'ять. Добре, вогник розгорається. Зараз будемо далі робити роботу. Так, станочок виставили. Поставили каміння, щоб матеріал не, не ходив туди-сюди, бо він трошки кривуватий. Зараз тут запускаємо. Цик-цик, от тут вже все виставлено. Скільки їх є штучок, діаметр сімнадцять сантиметрів. Швидкість двадцять сім міліметрів за секунду. І старт. І поїхали. Включаємо витяжку, щоб нічого не йшло на нас. І закриваємо. Трохи посунемо камінь. Закриваємо. Далі, що у нас тут вогник? Жарко-жарко. Вогник вже накладений. Пройшло хвилин п'ятнадцять.
Уже майже одинадцять градусів. І як тут уже дивимося з труби жарко, жа... О, файно. У нас є додатковий вентилятор, обдув. Включили. І от там знизу. І тут гаряче повітря, така кімнатка. чотири на шість. Нагрівається за десять хвилин до двадцяти двох градусів. І вже жарко. Пішли далі. Це вже перша, це вже друга партія, першу вже вирізали. десять хвилин пройшло. Так, це закриваємо. десять хвилин пройшло. І в нас вже температурка двадцять один градус. О, вогник горить. Тут дує. Дує гарно. Можна виключати, вже зараз собі воно буде тліти. А що от як. Який гарний гориш. Так, це закриваємо. Тут виставляємо температуру так, щоб воно не швидко згоріло. По мінімуму. І десь ще за півгодини ще чотири-п'ять градусів воно набере. Тут перша партія. Зараз покажу, як я їх протираю. І далі упаковуємо. І нова пошта відправляємо. Так, далі беремо таку тряпочку. Нею миють машини. Витирають уже нас. Дуже добре підходить. І підложечку витираємо. Хоча вони чисті. На них немає нагару. Є такі, я бачив в станках, де не хватає, не вистачає повітря, то лишається нагар. А тут о, вона чистенька, гарненька, готова до використання. Гарна підложечка для торта. І так кожну беремо, витираємо, хоча б, щоб хоч вони і чисті, але все одно. Я думаю, що людина там, де коли торти робить, вона ще раз її протирає по-любому. А так, пак-пак-пак, бистро. сто штук, п'ятнадцять хвилин і готово. Потім ще можна дуже багато їх зробити за день. Ну, якщо діаметр сімнадцять, то за день можна зробити до, до тисячі по-любому. Це так, на скидку, якщо би хтось хотів <laughs> замовити. Одна така штучка коштує шість гривень. сімнадцятий діаметр, да? шість. Якщо більше від ста штук, то по п'ять гривень.
Так, якщо нема роботи, щоб збирати кубики, або там пано робити, або ще рамки, то є замовлення на підложки. Є постійні клієнти, які кожен тиждень, кожні два тижні пишуть: відправте. І ми швиденько в той же самий день ріжемо і відправляємо. І так, замовлення готове, майже запаковане. Все пакується по двадцять п'ять штучок, що менше, то менше. Все протерте, все гарно. Зараз буде в коробці. Все упаковано. І їде на пошту.